Так, трошки поговоримо про теплу підлогу електричну. У нас тут отакий електромат, це виробник Phoenix, Чехія. Ну, такий середній сегмент і по ціні, і по якості. Далі, у нас отут, бачите, два є виводи, дві гофри. Це одна гофра йде під датчик терморегулятора, другий вивід — це заводити оцей, ну, кабель живлення. Що ми робимо? Перш ніж вкладати електричний теплий мат, провіряємо його, чи він цілий, чи, ну, немає якогось заводського браку. Беремо такий мультиметр. Ось так він виглядає, я думаю, в багатьох він є. От, підключаємо його. Так, ставимо у нас от на таку підковку 200. У нас тут є бірочка на кожному електричному кабелі, там, де є от діапазон супротива, це 78,6, 91. Беремо червоний до червоного і підключаємо чорний. Да? Так, от, у нас вибиває 88. Значить, кабель у нас цілий і не пошкоджений. Обов'язково робіть таку процедуру. Такі кабеля не можна перерізати ніде там. І саме основне також повністю має бути заповнення або плиточним клеєм, або нівелірмасою. Тобто кабель має бути без повітряних цих ракушок таких. На що ти знімаєш, як я лию? Так не можна, треба кісточкою гарненько. Але диви, як воно впитує, значить можна. Це датчик температури, ось це датчик регульовки. Ось це датчик.
Регулювання.
Ось це датчик регулювання температури. Він має бути в гофрі, його немає там, клей на нього не має бути попадати, він не має бути жорстко зафіксованим для того, щоб вони там 5 років плюс-мінус живуть і їх потрібно там замінювати. Тобто тут має бути така фінішна заглушка.
Дядя Вова, де заглушка?
Заглушки в нас нема, Олег, то ми беремо дідовським способом. Ізолента. Ще один момент по датчику температури. Старайтеся, щоб оця гофра була максимально плавно переходила по кутах, там, де 90 градусів, тому що якщо ви зробите 90 градусів, потім датчик, ну, дуже важко провести. Так що оці всі повороти мають бути плавні. Беремо таку швидкотвердіючу суміш і вмазуємо її в цей, нашу штрубу. 20 хвилин і камінь. Вона у нас фіксується на ось такий двосторонній скотч. Так, знизу вона витягається і просто прижимаємо. Поверхня має бути чистенька, обезпилена, в нашому випадку прогідроізольована. Отак гарнесенько воно все, друзі, виглядає. І зараз поверх теплої підлоги будемо гарненько промазувати клеєм і зразу вкладати плиточку.